Єдина країна – це спільна мрія всіх чернігівців сьогодні. Тому зараз вони завітали на патріотичний флеш-моб. Ми бачимо, як відбувається постановка учасників для напису «Чернігів». Ми дізналися у учасників, як вплинула така велика кількість патріотичних заходів на чернігівців загалом.
Ну, я вважаю, що це допомагає молоді самовизначитися в тому плані, що разом це все-таки сила певна. Тобто це певні можуть бути зміни, це може бути протест проти чогось, або, наприклад, акцентуація на тому, що нам не байдуже доля України, нам не байдуже майбутнє молоді. Тобто в цьому плані це дуже важливо і чудово, що ці заходи вони почали проводитися дуже активно, власне, зараз.
Діти починають розуміти, що вони є громадянами своєї держави, починають робити все для її процвітання.
Ну, я дуже помітила, що в нас в школі багато патріотів. Всі носять патріотичні це або стрічку якусь, або навіть дівчата багато чого в волоси заплетають.
Я дуже люблю наше місто, а зараз воно просто дуже стало красивим. Всюди прапори, там стрічки і так далі. Тому я думаю, що дуже позитивно це вплинуло.
Зріс рівень самоорганізації, самосвідомості. Ми вже, скажімо так, не лякаємося, незнайомців людей, тому що тут моїх знайомих раз, два і три, все, інших людей я не знаю, але ми можемо зараз спілкуватися на рівних, тому що нас об'єднує одна ідея.
Раніше вони не хотіли ходити на такі заходи, але тепер вони бачать, що відбувається в нашій країні, і вони залюбки сюди приходять.
Чернігівці стають більш єдині, більш дружелюбні, і кожен раз, коли ми виходимо на флешмоби, ми показуємо свою єдність в Україні.
Можливо, вони більш об'єдналися, стали більш дружнішими.
Друг другу помогать стали много в чем. Стали более дружелюбнее не только между Черниговом и между остальными городами. Также самые студенты друг другу помогают. Ну, вообще люди стали как-то культурнее относиться, как сказать, лучше к своей Украине.
Ми стали ще ближчими, ще дружнішими, і тепер ми одне ціле, і нас не подолати.
Ми у школі намагаємося розмовляти українською мовою. Тепер ми між собою розмовляємо на українській. Якщо ми будемо всі збиратися, то ми будемо любити нашу Україну ще більше.
Наша громадська організація «Сучасний Чернігів» продовжує робити кожного тижня нові патріотичні заходи, завдяки яким чернігівці хоч на деяку мить доєднуються до такого патріотичного заходів, до гарного настрою і з вірою, що в Україні і в Чернігові все завжди буде добре і спокійно.
Не було важко, але й легко не було, тому що на вулиці дуже жарко і людям просто важко було стояти. Але не дивлячись на це, ми все-таки зробили це. І хочу подякувати всім тим, хто прийшов сьогодні до нас, хто нас підтримав і зробив це гарне діло разом з нами.